Як кажуть деякі фахівці, е, правда, не знаю, з якої <laughs> області, е, то м, е, стверджується, що це надійшов пил із Сахари. От. Але е, повітряні маси переміщуються на, м, у верхніх шарах атмосфери, це буквально на висоті три-п'ять кілометрів. І е, якщо м, люди очікують, що буде саме така буря, як в Африці, тобто таке, що е, видимість падає буквально як в тумані, то, звичайно, що такого в нас не буде. М, Під дією гравітації, може, якісь там частинки цього пилу і досягають землі, але такої концентрації на Україні явно не буде. Більш е, можливо, це на узбережжі Середземного моря, де лише починає, е, де стартує це повітря. Поки що, от, можливо, якась частина і попала в повітря, але це саме не пісок, а саме такий дуже легкий пил, і концентрація його дуже мала. Тобто, чим нижче, чим ближче до поверхні землі, тим менша ця концентрація. Ну, з медичної точки зору, може, там є якісь показання, але з метеорологічної ми не бачимо, щоб там було якесь забруднення повітря і щоб щось таке надзвичайне. Тому що ем, такі ем, домішки різні, вони постійно ем, присутні у повітрі, особливо зараз, коли м, відбувається цвітіння різних е, рослин і дерев, то такий пил кожного року в нас такий жо- пилок від квітучих дерев, то такі жовті забарвлені дощі в нас відбуваються кожного року. Е, Сьогоднішні там з, з домішками жовтого кольору, ми поки що не знаємо, у нас немає даних. Якщо там будуть взяти проби і доведено, що це саме пил з Африки, тоді ми розкажемо щось детально. Поки що в нас немає таких даних. І до того, що в нас спостереження ведуться двадцять чотири на сім, е, тобто до нас поки що ніяких не поступало донесень, що там відмічались якісь забарвлені дощі. Тобто в нашій мережі метеорологічній поки що такого немає.